Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про пори року. Рік починається з зими. Взимку небо покрите темними сірими хмарами. Часто іде сніг. Дерева вкриваються інієм, на землі виростають сніжні замети. На вулиці дуже холодно. На дахах будинків з'являються бурульки. День взимку короткий, а ніч довга. Люди взимку носять теплі шапки, шуби, шарфи та чоботи. Після зими настає весна. Сонечко все частіше пригріває землю. Сніжні замети <clears throat> тануть, по землі дзюркотять струмочки. Сніг розтає. З-під землі починає пробиватися перша молода травичка. Квітнуть перші квіти проліски. Пташки повертаються додому з теплих країн. На деревах розпускаються листочки, а фруктові дерева ще й квітнуть. Після весни йде літо. Влітку дуже багато трави, трава росте високою та шовковистою. Квітне багато квітів. Достигають вишні та черешні та фрукти. На вулиці дуже жарко, влітку день довгий, а ніч коротка. Після літа настає осінь. Люди починають збирати врожай фруктів та овочів. Листочки жовтіють і починають опадати. Це явище зветься листопад. Часто іде дощ. На землі багато калюж. Після дощу з'являються гриби. Пташки відлітають у теплі краї.
Давайте ще раз пригадаємо, як називаються пори року. Зима, весна, літо, осінь. Повторіть, будь ласка, ще раз назви пір року.